Троє опозиційних нардепів приїхали на Черкащину, щоб підтримати своїх кандидатів. Вони наголосили, Микола Булатецький і Леонід Даценко на Черкащині – єдині кандидати від опозиції. Народний депутат України Іван Кириленко висловив переконання, що колишній батьківщинівець Павло Костенко не здатний скласти конкуренції Леонідові Даценку.
Павло Костенко ушедшее время. Я не бачу шансів у нього бути дуже великим, як кажуть, подразником для нашого кандидата.
Нардепи наголошували, для опозиції украй важливо, щоб черкаські кандидати-опозиціонери таки потрапили до парламенту.
Часом доля окремих законів, злочинних законів, ті, які навіть не всіма силами партії регіонів в більшості поділяються, залежить від кількох, кількох карток, двох-трьох. І це дивна, надзвичайна ситуація, неординарна ситуація для будь-якого парламенту, можуть змінити розклад сил у парламенті.
Із цих двох округів тут на Черкащині, як і з інших, просто повинні, даруйте мені, що я так скажу, в мене на Вінниччині так кажуть, не злізати народні депутати. Тут повинні буквально кожного дня, у нас є багато все-таки, під дев'яносто осіб, у нас ще є ось наш удар, ще є наша свобода і таке інше. Ми просто не маємо права віддати. От найголовніше, щоб люди прийшли на вибори.
Кандидат у народні депутати по сто дев'яносто сьомому округу Леонід Даценко у свою чергу наголосив, він не вірить у те, що влада здасть без бою черкаські округи. Нинішній спокій Леонід Миколайович вважає оманливим.
Я переконаний, що влада на чолі з Тулубом готує ще нам багато сюрпризів, можливі зрив виборів, можливе зняття кандидатів, можливі фізичні погрози, можливі підкидання наркотиків, зброї. Бо всі апробації, які проводила влада в Україні, вони проходили тут у нас на Черкащині.
Леонід Даценко каже, налаштований на серйозну боротьбу за перемогу. Підтримкою залучиться і в опозиційних парламентаріїв. Головне, щоб виборці у день голосування не підкачали.